You have here really motivated.
Ви тут маєте дуже вмотивованих, цілеспрямованих і дуже професійних людей, які хочуть покращити та змінити речі. Дуже важливі кроки пов'язані з побудовою та впровадженням стратегії.
Крісті Кулу, менеджерка освітніх програм E S T D E V, під час зустрічі з фахівцями закладів професійно-технічної освіти Житомира розповіла Суспільному про обмін досвідом із українськими колегами та важливість змін у системі профтехосвіти. одинадцятого червня делегація із Естонії спільно із представниками п'яти закладів Житомира презентувала результати проєкту «Підтримка реформи професійно-технічної освіти в Житомирі».
З початку літа ми відвідали Рівненську область, де нам показали те, що вони з вісімнадцятого року здобули і досягли до сьогоднішнього дня заклади. Досить вразливо і потужні заклади. Ще раз хочу наголосити на тому, що там дуже потужно діє зв'язка всіх структур освіти і економіки, починаючи від обласного рівня і до самого низу. Це місто, район і так далі. І всі мають підтримку. Вони мають більш сучасніше матеріально-технічне обладнання, діти більше йдуть, у них нема таких великих проблем з набором. А потім, після того, ми відвідали Естонію, яка у нас, звісно, вразила, що вони за такий короткий термін все-таки пройшли такий шлях, що від фактично типових закладів профтехосвіти, як вони були тоді по всьому колишньому Радянському Союзу, на сьогодні превратили сучасні центри підготовки сучасних робітничих кадрів не тільки для Естонії, а вони їздять на практику і в Туреччину, і в Фінляндію, і в Швецію.
Проблеми галузі однакові для України та Естонії, каже Рауль Аммер, головний експерт відділу державних навчальних закладів МОН Естонії. На першому етапі цього проєкту навчальні заклади досліджували задоволеність викладачів та студентів навчальним процесом.
Следующим этапом и следующим очень важным этапом это вовлеченность работодателей.
Наступним етапом стане залученість роботодавців. Звичайно, треба розуміти, чого бажають, наскільки задоволені роботодавці співпрацею на даний момент з навчальними закладами.
И, конечно же, надо понимать, что желают заведениями.
Допомога Естонії в процесі трансформації мережі закладів профтехосвіти у Житомирі важлива, каже Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови.
У нас зараз відбувається процес реорганізації, переходу з державної власності в комунальну власність наших закладів профтехосвіти. Ми повинні обрати наші пріоритетні напрямки, обрати наші сильні сторони і розвивати їх. І в цьому році ми отримали наш професійний ліцей, отримав субвенцію, виграв грант від Міністерства освіти. Також було співфінансування саме міською радою, міським бюджетом. І я впевнена, що ми отримаємо новий навчально-практичний центр саме з автозварювання. Ну і так поетапно ми діємо по всім іншим закладам.
Крісті Кулу розповіла Суспільному, що в процесі трансформації закладів потрібно приділяти значну увагу збереженню та зростанню вчителів.
So we really would Like to focus on teachers next.
Після цього ми хочемо зосередитися на вчителях, як підтримати їх у професійному розвитку, в сфері дидактики, цифрових технологій, цифрової педагогіки тощо.
So how to support them with, um, with raising the professionalism in, uh, in the field of didactics, uh, digital skills, digital pedagogy, and, and so on.
Ми також маємо стипендійні програми, що естонські університети можуть наймати викладачів з України, щоб навчатися в Естонії.
Through this kind of programs, it's possible for them to invite also our colleagues from Ukraine to study in Estonia. Uh, at the moment, this program is available for micro degree.
Крісті Кулу розповіла Суспільному, що в процесі трансформації закладів потрібно приділяти значну увагу збереженню та зростанню вчителів. Катерина Мороз, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.